Після того, як, скажімо, батьки, які не є, ну, які не є з малозабезпечених чи учасників АТО, коли платять гроші, набагато підприємці стали краще давати. Ми мали приклад минулого року, коли були тендери, ніби відкриті, і єдиним критерієм це була ціна. І у нас був приклад, коли наші сардельки куплялись за вісімнадцять гривень, уявіть собі, яка це сарделька за вісімнадцять гривень. Тому зараз таких ситуацій нема. Тому у кожній системі є свої проблеми. Звісно, що ми вивчимо цю питання. Згідно, це є регуляторний акт, ви знаєте, тому що він стосується підприємницької діяльності, має бути місяць. Зрозуміло, що двадцять днів для оприлюднення, ну і всі відповідні процедури ми змушені пройти, але ми готові розглядати проект, узгоджений всіма фракціями і всіма громадськими активістами, щоб він дійсно пішов в користь громади. Я знову ж таки хочу і звертаюся до всіх. Ми повинні зробити так, щоб місто Франківськ розвивалося, щоб будувалися дороги, щоб ремонтувалися дитячі садочки, але не в користь якості. Знову ж таки, мене цікавить у цій системі можливість дотримання якості. В першу чергу, я знову ж таки кажу, це продукти харчування, які мають бути якісні, це відповідні і матеріали всі мають бути якісні. Ми можемо ці моменти продивитись. От я хотів би, як в тих інших містах, які є досвід саме по якісному показнику, як враховується не тільки ціна, не, не тільки вартість, а от якість. Якість матеріалів, якість харчування, якість надання по цьому. Якщо ця система повністю дасть відповідь на це питання, ну, очевидно, тут буде повна підтримка згідно регуляторної процедури.